Зараз будемо формувати нижній ярус, дещо в неї за високий штамб, але вже що маємо, те маємо. Що ми маємо? Ми маємо ось гілка, яка пішла доверху. Будемо прирізати на цю ось гілку. По цих гілках прирізали, прирізали. Ото знизу прибрали. Також тут бачимо, пішла гілка, формуємо, вирізаємо далі, закладаємо тут гілку. Тут гілка пішла, прирізали, залишили ось тільки цю, прирізали, залишаємо ось цю, на цю гілочку переводимо. Отже, коротенько по проведеній роботі. Бачимо, прирізали те, що говорили, повирізали, будуть відходити у нас на сторону, трошки відведемо від центральної частини. Тож, завершили ми роботу. Бачимо по верхньому ярусу, якщо з цієї сторони затіняло, то відносно гілок тут значно менше. Тепер ми відкрили. З цієї сторони у нас з'являться гілочки. Відповідно, з цієї сторони нічого не заважало. Заклали верхній ярус, нижній ярус також чітко сформований. Тож, в наступному році будемо далі продовжувати працювати з цими деревами.